Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне й те ж. Невже в кулінарній книзі лишень один рецепт? Іване, в Камасутрі теж багато розділів. Інструктор у горах каже туристам, це дуже небезпечний схил, але якщо ви таки зірветесь, то не забудьте подивитися праворуч. Рідкісної краси вигляд відкривається. На запитання анкети, що ви збираєтеся робити після школи, випускники шкіл у переважній кількості випадків дали відповідь: якщо пощастить, то нічого. Як казала тітка Галя, дитино, я тебе благаю. Хочеш бути щасливою, будь нею. Головне, щоб чоловік не дізнавався. Мене сьогодні з пари вигнали. Викладач читав лекцію і в цей час ходив колами по аудиторії, обходячи всі ряди. Коли він у черговий раз пройшов повз мене, я й ляпнув з дуру. п'ятдесят сім секунд. Краще коло. З художнього музею викрали чорний квадрат Малевича, але нічний сторож Петрович до ранку встиг відновити шедевр. Казино, шикарна жінка підходить до рулетки. Хочу зіграти, але я маю одну особливість. Мені щастить, коли я граю голою. Можна? Звичайно. Дамочка роздягається і кидає кульку на рулетку. Ура! Дорогі мої, любі мої! Цілує вона круп'є, забирає фішки і йде. А що випало? А на що вона ставила? Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!